Україна має знищити всю зброю, яку їй надали західні партнери. Це нібито необхідна умова для припинення вогню з боку Росії. Таку заяву зробив заступник міністра закордонних справ Росії Олександр Грушко в інтерв'ю виданню Ізвестия. Він заявив, усі ці надлишки мають бути знищені. Усі міжнародні алгоритми відомі. Зброя повинна бути скорочена, утилізована і підпадати під гарантії. Цинічно він заявив, що зброя західних країн передана Україні, нібито становить загрозу не лише безпеці Росії, а й самим державам Заходу. Як мають реагувати західні партнери на те, що Росія подає оборонну допомогу Україні як загрозу самому Заходу? Чи ця вимога не свідчить про те, що Росія боїться західної зброї більше ніж готова це публічно визнати? Це те, що Путін любить говорити, нібито Росія завершує війну. Але якщо вже говорити серйозно про цю абсурдність, то давайте уявимо. Добре, скажімо, Україна припиняє отримувати зброю від західних партнерів, які насправді побоюються за власну безпеку. Росія щоразу робить гучні заяви. Агресія наростає. Всі тут серйозно стурбовані тим, що може статися. Тоді, якщо Україна припиняє отримувати допомогу з Європи, Росія повинна зупинити свою військову машину. Геріверіґеріфорашан агрешен невівонхізвилінервес батвайткрбатолеценсей, окей, окей, форекл stop ваша мастопцормашін а машваросія повинна припинити виробляти зброю і більше того, позбутися всієї своєї зброї. Це було б логічним продовженням такого абсурду. Лише тоді сторони можуть говорити на рівних умовах. Росія має відмовитися від ядерної зброї. Росія повинна знищити всі свої арсенали і повністю зупинити виробництво озброєння. Лише тоді можливо ця вимога вже не здаватиметься настільки абсурдною, як зараз але що ще можуть говорити ці депутати? Що ще їм лишається казати, якщо їхня роль виключно в межах пропаганди? І звісно, нова ідея, нібито президент Зеленський жадає влади, що він навмисно прагне війни. Президент Зеленський з паормонгерингенгієзхівіліванстюґрабанпа. Можливо, тепер російська пропаганда просуватиме тезу, що Зеленський нібито хоче захопити території інших країн, втрачаючи власні Це може бути частиною нового пропагандистського наративу, так само як були історії про біолабораторії чи спецкомах, які нібито створені в Україні для атаки на росіян. And uh, the uh, attacking uh, special insects, I think, the, the ants or, or someone else that were kind of specially designed in Ukraine to attack Russians. Це звучить як з фільму жанру наукової фантастики, і тепер нова фантастика. Україна може обернути зброю заходу проти самого заходу. Можливо, хтось із мешканців Європейського союзу це почує, і це вже може становити загрозу. Бо російська пропаганда реальна загроза, вона ефективна і всі ми добре знаємо, як вона працює, наскільки вона ефективна, наскільки вміло реалізується у Європейському Союзі, а також у Сполучених Штатах Америки. Ми повинні пам'ятати, після інтерв'ю Такера Карлсона з Володимиром Путіним багато американців почали говорити: я не знаю, що відбувається в тому конфлікті між Росією та Україною, але в цьому щось є. Оця фраза небезпечна. Це момент, коли люди не хочуть заглиблюватися в суть подій, не хочуть по-справжньому розібратися, але чують, наприклад, півгодинну промову Путіна про довгу історію відносин Росії з Україною, і кажуть: у цьому щось є, і це вкрай небезпечно, адже такі наративи здатні змінювати світогляд, змінювати погляди, змінювати навіть міжнародні союзи of of relations, and there is is something to it that extremely dangerous, course, because that can shift. Це може змінити думки, вплинути на союзників. Можливо, ця ідея, що Володимир Зеленський може обернути західну зброю проти заходу, є частиною нової російської кампанії. Так, ми розуміємо абсурдність таких тез, але вони можуть викликати страх у частини західного населення. Це саме та пропаганда, з якою ми всі повинні боротися, кожен своїм способом, наскільки це можливо, але боротися ми боремося, але гуси й комарі теж виявляється, можуть бути значною біологічною загрозою з потенційними наслідками для Росії.